Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні дійсно таке чудове свято. От, коли брат Станіслав молився, він якраз казав про волю Божу, що Бог дійсно хоче, щоб ми були спасані, щоб був, був мир на землі, щоб е, був захист від е, всіх стріл лукавого, від війни і від всіх негараздів. А це, можливо, може бути тільки за, і чому це є і може бути завдяки роботі Духа Святого. Якраз це дуже такий вирішальний момент для у створенні церкви. І давайте перед тим, як ми прославимо Бога пісні загальним співом, я прочитаю декілька віршів Писання. Це давайте відкриємо Євангеліє від Іоанна або Івана, правильно, Івана, шістнадцятий розділ. Я прочитаю, прочитаю з сьомого вірша. Ісус розказує учням, що Він має йти, з цього світу має йти до Батька. І в сьомому вірші Він каже: але я кажу вам істину, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то Утішитель, Утішитель – це одне із імен Святого Духа, не, да, не прийде до вас, а якщо піду, то пошлю його до вас. І він, прийшовши, докорятиме світу за гріх, за праведність і за суд. За гріх, бо вони не вірують в мене. Оце, до речі, єдиний це гріх, за який люди йдуть в ад. Не за те, що там вони вбивці, там дуже багато зла зробили. Це все наслідок того, що не вірують в Ісуса Христа.
Амінь.
Потім за праведність, бо я йду до свого Отця, і ви вже не побачите мене. Іншими словами, праведність в тому, що він казав Христос, що я і Батько – це одне.
Амінь.
От. І за суд, бо князь е, світу цього засуджений. Він був засуджений дійсно тільки після того, як і Христос вмер і воскрес. І е, дивіться, ще багато чого я маю сказати вам, але зараз ви не можете знести. Бо він дійсно Христос як е, служив як людина на цьому світі, він не міг всім е, е, своє вчення донести і все людям від, е, фізично розповісти, бо йому, мабуть, і життя не вистачило би. Бачите, він каже, ви не зможете знести. Він, а, а коли ж прийде він, Дух істини, Дух Святий, то наставить вас на всю істину, бо він говоритиме не сам від себе, а говоритиме те, що почує, і звістить вам майбутнє. Він прославить мене, бо від мого візьме і звістить вам. Іншими словами, що Дух Святий прийшов на цю землю, одне з його таких важливіших задач – це для того, щоб наставляти учнів, щоб дійсно учні Ісуса Христа були сповнені Духа Святого і могли звістити цю віру, могли жити праведним життям, могли нести цю благодатну звістку про спасіння цього світу, бо без Духа Святого е, Ми цього робити не змогли, не змогли. І ви, коли ми читаємо Писання, ми бачимо, коли е, тільки Ісус сказав ученикам, то Він сказав: прийміть Святого Духа, після помер і воскрес, тільки після цього учні дійсно стали його учні, не групою якихось е, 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 людей, що жахалися всього, а дійсно могутніми Божими воїнами, котрі йшли в силі Святого Духа.
Амінь.
Давайте завжди пам'ятати цю подію і завжди дякувати Господу за що, за що Він дав нам свого Святого Духа. Бо ми, бо без нього, як Христос сказав, без мене, так само і без Святого Духа ми не можемо робити нічого. Гарно нічого, гадості можна, а гарного, доброго ні, ні, нічого не можемо робити.
Гарно.
Давайте тоді зараз прославимо загальний спів.
Амінь.